Порушення N D A можуть бути навіть такі, про які ви навіть і не подумали. Наступний пункт – це порушення N D A. Я знаю, що багато програмістів відносяться до порушення N D A на кшталт: та ладно, це якась херня, типу, ну, щось я комусь розповів і так далі, нічого страшного. Але це у нас тут, скажімо так, закони так собі працюють. В західному світі, скажімо так, вас можуть за порушення N D A взагалі посадити в в'язницю. Тому що, скажімо, якщо компанія виводить якийсь дуже революційний продукт на ринок, а ви про це комусь розповіли, і про це дізналися раніше, дізналися конкуренти, компанія може втратити величезні кошти вплоть до мільярдів доларів. І е, якийсь нетворкінг, коли якийсь співробітник чомусь розповідає щось, що знаходиться під N D A комусь знайомому, хто працює вже на конкурентів, але він, наприклад, про це не знає, це також дуже велике порушення N D A. Але порушення N D A можуть бути навіть такі, про які ви навіть і не подумали. В мене якось був випадок, коли мій колега вів е, тоді ще текстовий блог про розробку на Java, і він писав статтю, я не пам'ятаю, про щось таке базове, на кшталт якогось базового алгоритму пошуку чи щось таке. І для того, щоб проілюструвати свою точку зору, він написав маленький шматок коду. Він його, звісно, писав на роботі, ну, там в якийсь час, ну, він зовсім маленький шматочок, там на одну сторінку, скажімо. Але в його I D E, як і у більшості ось програмістів, автоматично package name підставився компанії, в якої він працював. Зрозумілих причин, тому що всі так налаштовують I D E. Тобто цей був код, який не мав жодного відношення до продакшена, просто зовсім був написаний from scratch і ніяк не стосувався ні проєкта, ні предметної області, ні компанії, нічого. Все, що там було пов'язано з компанією, це було доменне ім'я компанії, в якої він працював в цей момент. Він дописав статтю десь опівночі, вже вдома, взяв скріншот свого прикладу коду, вставив і пішов спати. Дві години ночі його розбудив керівник відділу безпеки і сказав: "Швидко прибирай свій код і статтю, інакше ми порушимо проти тебе кримінальне впровадження". Він такий: що, що, що відбувається?" А довелося таки, ну, з'ясувалося, що їх компанія просто слідкувала якимись кролерами, будь-які згадки про цю компанію, знайшла цей шматок кода і одразу порушила проти нього таке питання, що ти тут порушиш N D A. Він прибрав це, був просто шокований, каже: дві години ночі, вони це знайшли, жуть яка. Так що з цим трохи обережніше. Так що обережніше з N D A.